Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я покажу вам, як в'язати гачком у техніці витягнуті петлі. В'язати досить легко та швидко, а виріб матиме таку об'ємну пухнасту структуру. За допомогою даної техніки майстрині створюють гарні речі, дуже часто так оздоблюють іграшки. Таким способом я в'язала гриву для свого левеняти. До речі, посилання на безкоштовний опис в'язання цього левеняти ви знайдете під наступним відео. Отож, розпочнемо. Перший або ж перші ряди зазвичай в'яжуться звичайними стовбиками з накидом чи без. Це може бути просто ланцюжок з повітряних петель або декілька пров'язаних рядів, як у мене. В основі витягнутих петель є напівстовбики або стовбики без накиду. В'язати витягнуті петлі можна просто фіксуючи їх пальцем або ж використовуючи підручні предмети, як, наприклад, олівчик чи шматочок картону. Техніка в'язання наступна. Для початку фіксуємо пальцем петельку. Ось таким способом. Далі за нашою ниточкою в наступну петельку після першої в'яжемо звичайний стовбик без накиду або ж напівстовбик. Я в'яжу стовбики без накиду. Знову фіксуємо пальцем петельку і в'яжемо ще один стовбик. Ось вже маємо дві витягнуті петлі. Далі в'яжемо так само. Фіксувати петельку потрібно рівномірно, щоб її довжина була однакова. Можна в'язати коротші петельки, наприклад, фіксуючи кінчиком пальця чи нігтиком.
Показую, як працювати з олівчиком. Так само, як і на палець, фіксуємо петлю. За ниточкою, вставляємо крючок і пров'язуємо стовпик. Використовуючи олівчик, можна отримати однакові петельки. Однакові і короткі. Як на мене, ще легше використовувати шматочок картону. Він гладенький і не заважає при в'язанні. Фіксуємо петельку і в'яжемо стовпик. Зворотній ряд можна в'язати просто стовбиками без накиду, або ж стовбиками з накидом чи напівстовбиками без витягнутих петельок. Або ж можна в'язати також, витягуючи петлі тільки по іншу сторону. Наприклад, пальцем. Зафіксували. Ось така в'язка у нас виходить. Друзі, я надіюсь, моє відео для вас допомогло, і воно є досить зрозумілим і стане у нагоді, особливо, якщо ви забажаєте зв'язати разом зі мною таке левеня. Пишіть свої відгуки, приєднуйтесь до друзів. Пока-пока!